Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні наша зустріч присвячена особливостям роботи з підручником географії нової української школи від видавничого дому «Освіта». Свій виступ я би хотів розпочати зі слів подяки тим вчителям, які взялися за пілотування ось цього підручника. Бути новатором завжди важко, але я сподіваюся, що ви набуваєте дієвого досвіду і розкриваєте для себе усю концепцію підручника. Ми ж, автори, намагаємося створити чітко структурований, логічно вибудований, конструктивний продукт, зрозумілий у роботі для вчителів і доступний для шестикласників. Давайте разом з вами погортаємо сторінки підручника і зупинимося на окремих таких деталях. Ну, по-перше, в нашому підручнику запропоновано кілька рубрик. Серед них віртуальна скринька, дивосвіт, абетка безпеки. Ці рубрики покликані спрямувати діяльність дітей у дослідницьке русло, щоб вони набули відповідних компетентностей. Запропоновані такі типи завдань, як «дай відповіді на запитання і виконай завдання», це присутні після кожного параграфу, попрацюй з картами і картосхемами, попрацюй у групі, мої проєкти і дослідження, спростуй твердження. У таких завданнях подається на перший погляд очевидне твердження. Ну, візьмемо для прикладу. Мертве море – найбільш солоне озеро у світі. Але воно завідомо неправдиве. І завдання полягає у тому, щоб за допомогою додаткових джерел навести докази, які б заперечили подане твердження. Узагальнення знань. Ці типи завдань присутні після одного або сукупних двох, трьох чи чотирьох параграфів, де необхідно дітям вставити пропущені слова відповідно до тих тем, які висвітлюються. І ще одне завдання – це експрес-тести. Які ж є відмінності між зверстаним варіантом підручника, який ви вже бачили, шановні колеги, і е, кінцевим варіантом? Ну, по-перше, я хочу сказати, що робота над підручником не припиняється. Е, ми намагаємося удосконалювати е, вже відповідний матеріал. Отож, е, ну, по-перше, е, параграфи, два параграфи, присвячені корисним копалинам, ми об'єднуємо в один. Тут важливий момент скорочення обсягів підручника, да, тобто він має певні рамки, двісті шістдесят чи двісті вісімдесят там сторінок.
Отож, ми не будемо їх порушувати, звісно, і тому вимушені піти на такий крок. Також питання практичних робіт, інші окремі такі завдання практичного спрямування, які у зверстаному варіанті охоплюють, скажімо так, великий обсяг сторінок, та, чи частин сторінок, ми їх також показуємо у вигляді електронного додатку. Знову ж таки, питання обсягу не варто порушувати. Важливою особливістю матеріалу підручника є неупереджений, незаштампований погляд на географічні процеси і явища. Ми не копіюємо чийсь конкретний досвід, ми впроваджуємо своє бачення, своє розуміння конструктивної ролі географії. Основою таких неупереджених поглядів стосовно викладання географії є повсюдне використання таких першоджерел, як National Geographic, Енциклопедія Британіка, Геологічна служба США, Геологічне товариство Великої Британії, Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США, Агентство уряду США для досліджень у галузі аеронавтики і космічних польотів, Всесвітньої метеорологічної організації, роботи науковців Орегонського, Гавайського університетів, Університету Ванкувера, Канади, Центру наукової освіти УКАР штату Луїзіана, США, освітнього ресурсу три джі Geography, Укргідрометцентру, Центральної геофізичної обсерваторії імені Срезнівського тощо. Хочу вам сказати, я думаю, багато з вас знають такі от особливості, що дуже потужні наукові центри типу і National Geographic, і Геологічна служба США, та й інші на своїх сайтах розміщують матеріали для дітей такого практичного діяльнісного характеру, і ми е, їх використовуємо. Не всі, звичайно, частину беремо текстового матеріалу, деякі ідеї використовуємо, е, деякі ілюстрації, е, але ось основа наших першоджерел саме от така група е, наукових, скажімо так, установ, інституцій, і від них ми наш підручник, скажімо так, будуємо. Підручник містить потужний електронний додаток. Він включає у себе кілька таких складових. Ну, по-перше, ми розміщуємо у ньому такий окремий додаток, який називається «Мої географічні дослідження». Крім того, розміщуємо робочі аркуші для виконання практичних робіт і і різного роду інших практичних завдань деяких, так, і авторські інфографічні зображення. Ну, давайте детальніше зупинимося на електронному додатку, оскільки він не зовсім, скажімо так, не висвітлювався е, у пілотованих проєктах підручника. Отож, перший його тип – це електронний додаток до підручника для дітей. Називається він «Мої географічні дослідження». Діти скачують мультимедійну презентацію, і кожна дитина має для себе, для своєї роботи, відповідно, такий контент, який поступово заповнює. Наприклад, розміщує у них свої світлини своїх подорожей, або е, розміщує скріншоти в досягненнях в іграх Сетера. Крім того, у цьому додатку містяться окремі інформаційні матеріали, які потрібні для виконання тих чи інших завдань. Може і вчитель, відповідно, розміщувати для себе і для дітей ті матеріали, які вважає за потрібним, наповнювати. Тобто, ну, от, далі у ньому можна розміщувати і світлини хмар, і інші якісь такі от особливості, тобто зручний для роботи додаток. Наступний е, вид додатку являє собою систему робочих аркушів. Їх більше десятка. Усі практичні роботи е, розписані, скажімо так, придумані для них завдання, відповідно, і розміщені у таких робочих аркушах. Крім практичних робіт, ще низка завдань потрапили під таку форматну роботу. Отже, ну, для прикладу візьмемо робочий аркуш сьомий, це практична робота четверта, аналіз щоденника спостережень за погодою за місяць. Ви бачите, що дітям зручно використовувати такий додаток, наприклад, під час дистанційної роботи, або вчителю для того, щоб от, відповідно роздрукувати. Ну, логічно буде розмістити подібні такі аркуші у робочих зошитах, якщо буде відповідне завдання і таке від видавництва. І діти, вчитель працюють. А в даному випадку для роботи практичної номер чотири ми використали дані Рівненського обласного центру з гідрометеорології за липень місяць.
Відповідний щоденник спостережень за погодою. Як, знаєте, про всяк випадок, я не думаю, що кожен вчитель має відповідні ресурси, відповідні можливості, щоб разом з учнями у якісному вигляді мати е, такі от додатки е, для свого населеного пункту. Е, можливо, вже деякою мірою втрачається сенс щоденного наповнення ось цього щоденника спостережень за погодою. Тобто деякий формалізм вже набуває скомину ця робота, ну і діти не завжди мають відповідно можливості визначити напрямки вітру, навіть і температуру повітря, і інші метеорологічні показники. Третій тип додатку являє собою низку інфографічних зображень. Усі вони авторські, всього їх тринадцять, ми довели до такого щасливого числа кількість додатків. Ну, розберемо давайте кілька прикладів. Приклад перший – мінерали у смартфоні. Ідею використано від Британського геологічного товариства і, скажімо так, образно представили, а які мінерали, скажімо так, присутні у смартфоні. Ну, не буквально, це образно, звичайно, але сполуки, з яких матеріа... мінералів використані для того чи іншого виду функціонування в тому ж самому смартфоні. Використання плану міста сприяло лікуванню холери. Йдеться про параграф, присвячений картам і планам. І ми наводимо приклад, чудовий приклад лікаря Джона Сноу, який за допомогою карт вирішив питання захворювання людей у Лондоні на холеру. Він просто-напросто дослідив, де в яких місцях Лондона найбільше люди хворіють на холеру. Це був початок дев'ятнадцятого століття. І наніс на карту такі осередки найбільшої кількості хворих на холеру. І виявив, що найбільше люди хворіють в тих місцях, де поганий доступ до чистої питної води. Найменше на холеру хворіють ті люди, які мешкають у тих місцях, де доступ прийнятий до а, свіжої питної якісної води. Отож, він зробив висновки, що причиною холери захворюваності є насамперед рівень гігієни, рівень використання питної води. Ну, і ви розумієте, що це цілий імпульс, цілий всплеск, оці от висновки, да, надали для розвитку медицини, розвитку гігієни, важливостей миття рук і так далі, і так далі. Отож, бачите, карта наскільки продуктивну роль відіграла у таких от рішеннях, у таких от обставинах. Приклад поширення окремих вимерлих видів живих організмів у Гондвані. Це питання пов'язане з літосферними плитами. Всі ми згадуємо тут і Альфреда Вегенера, всі ми згадуємо, як він в пазли складав обриси материків. Також дехто згадує, наскільки він підібрав приклади гірських порід і мінералів в одних і тих самих широтах на Скандинавському півострові, на острові Гренландія, в материковій частині Північної Америки, і пояснив, наскільки це все дало йому підстави визначитися, що колись там був єдиний материк, який потім розколовся на низку інших і так далі. Але е, чомусь немає, а ми, скажімо так, вважав за потрібне подати такий інформаційний матеріал, який показує, е, що ареали вимерлих е, окремих живих організмів у Гондвані, е, от їхнє дослідження також демонструє особливості тих процесів, які вплинули на рух літосферних плит, як на думку Вегенера, тих материків. Отож, і такий в нас є приклад інфографічного зображення. Ну і ще один приклад. Меншою мірою ми використовуємо у наших підручниках, у наших, скажімо так, джерелах, а на нашу думку, варто звернути увагу і на наявність тропосферного озону. Всім нам відома роль озонового шару, який міститься у стратосфері, роль для усього живого для нашої планети. Але при цьому ми меншою мірою згадуємо, що десять відсотків приблизно від усього обсягу озону атмосфери міститься якраз у тропосфері. І що цікаво, що чим більше ось цього тропосферного озону, тим більше це ознака того, що є забруднюючі сполуки, що є е, ті м, процеси в атмосфері, в тропосфері, які сприяють смогу. Отож, визначення кількості тропосферного озону паралельно дає змогу зрозуміти, наскільки забруднене, в принципі, повітря. Звичайно, не всі в нас прилади ось це фіксують, але вже і є можливості використання за такими відповідними технологіями, да, місткість тропосферного озону. Ось цей шкідливий, вредний цей озон, він викликає у людей захворювання очей, легенів, головні болі, нудоту, кашель, надмірну втому. Ну і від е, значної концентрації тропосферного озону починають хворіти сільськогосподарські культури, рослини в лісах. Тож маємо приклад ще такого зображення, як постраждали листочки картоплі від тропосферного озону. Хочу підвести невеличкий підсумок. Ще раз підкреслю, що ми намагаємося створити такий продукт, який зручний, який послідовно усі питання для того чи тієї чи іншої теми відображує. Тобто навіть посилання на відео, які ми пропонуємо, не в кінці параграфу, не, скажімо так, не тоді, коли просто накидали, да, якийсь різноманітний матеріал, а саме в тому місці показати, де би було би, на нашу думку, найбільш логічно. Тобто, в принципі, це підручник, це як план конспекту, план конспекту року, підручник для роботи і вчителя, і учня, і зручний під час різних форматів і очного навчання, і дистанційного. Сподіваюсь, що наша зустріч була важливою для вас, актуальною для вас. Дякую вам за увагу. Бажаю всім нам у цей важкий для нашої країни час мужності. Всі ми давайте разом підтримуємо Збройні Сили України. І слава Україні!